Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні вчергове вийшов на коротеньке відеополювання свої улюблені мисливські угіддя. Заразом перевірити, чи качечка не відлетіла на велику воду, так як стоїть спека у нас ціле літо і осінь, вже практично місяць вересня пройшло, дощів взагалі немає. Всі болотця висохають. Качка зараз може переміщатися, так як збиваються великі табунці на велику воду, тому вирішив заразом перевірити, чи не відлетіла ще качка з моїх угідь. Ну і заразом подивитися, що з цього вийшло, і вам показати, друзі. Тому вирушаємо разом зі мною в угіддя. Все, як говориться, всім не пуха, не пера. Все, дивіться. <laughs> Як пішли. Красиво. <laughs> Все. Дивіться, яка краса. Бачили? Скільки їх тут було. Вони облюбували тут місце собі. Да. Чого б їм тут воно, дивіться. Пішли. Ох, усьо знялися. Йолки. Сотню воно підняли <laughs> з вами. Не знаю, може зайдуть сюди зараз. А ну. Щас подивимося. Друзі, все на нас дивіться. Дивіться, як красиво йдуть. А на. Ось, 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 ось. Ах, красиво. Ось. Дивіться. Ну, а тут хтось уже пополював. Або дикі собаки бродячі, або лис. Уже качечку з'їв одну, тільки пір'я залишилося. Да.
Красені. Бачите, підпускають мене сьогодні дуже близько. Ось дивіться. Бачите. Воно. Ось дивіться. Скільки піднялося. Воно. Дивіться. З півсотні ще піднялося. <laughs> Ай. Да, гріють душу такі моменти нам, друзі, мисливцям. Ну все, дивіться. Пішли, пішли, пішли. Красиво. Ось йдуть на мене, дивіться. Ох, як на постріл йдуть. Ано, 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 пішли, пішли все. <laughs> Красиво. На кожному болотцю сидить по десятку качок. Ось, ось, дивіться. <laughs> Ей. Красені. <laughs> Ех, як на постріл йдуть. Ано, дивіться. Дивіться скільки. <laughs> Ех. Ано, бачите, які табунці кружляють. Аж та йдуть на маночок, теж сідать хочуть на воду, але ж я на чистому сижу, мене замічають і тікають. Ось, дивіться, дивіться. Бачите, дивіться, як кружляють. Ну що, друзі, на цьому буду завершувати своє коротеньке відео полювання з підходу. Сьогодні вчергове я виїхав в свої мисливські угіддя любимі. І як на практиці показало, що недаремно перната дичина на даний час знову і знову присутня, і ще в більшій кількості, так що доказує, що вже в качки пройшла линька, і вона вже збивається в такі, ви самі бачили з даного відео, Табуни вже такі по півсотні до сотні крижаків і черка, і лиски. Коротше, збивається все в кучу. Вся перната дичина. Зараз у нас вже практично більша половина вересня пройшла, ну на дворі стоїть спека. Дощів взагалі нема. Да, сьогодні я вирішив одіти ось такий незвичний костюмчик 3D, так називаємий, дубове листя. Ну, більш за все цей костюм підходить для загонного полювання на копитних. Ну, я сьогодні вирішив провірити його на практиці, так як трава у нас вже практично вся суха, жовта. Очерет теж вже практично сухий, висохає в більшій частині. І тому, як показало на практиці, не даремно я його використав сьогодні. З даного відео ви теж це, надіюсь, побачили, що перната дичина мене підпускала впритул для зняття даного відео. І, як говориться, на вірний постріл, щоб було дане полювання на даний момент, то ми б не залишились без трофею. Тому всім пока, друзі, до нових зустрічей на каналі, всім миру і добра.